І нехай день буде добрий. Ярослав Олексійович Цвіркун власною персоною з людьми, надавши людям можливість приїхати, надавши транспорт, відпустивши їх з робіт безкінечних, зібравши творчий колектив, напікши короваїв. Короваї ось від Наталки Ляльки. Все є, ще й борщ готують. Привіз людей на фестиваль борщик у глиняному горщику. Микола Різник потурбувався, для вас приготував суперграмоту. Ми зараз вам її вручимо прямо зараз, тому що нам ну, саме, саме свято воно ось. Ми зараз ходимо в коровайну одну хату, в другу хату. Ви почувайте себе як вдома, тому що свято для людей. І, будь ласка, запросіть мене на свій фестиваль в Перещепинську громаду.
Обов'язково. Е, Вітаю мешканців Опішнянської громади.
Як би то...
Е, Я не міг, звичайно, не приїхати, не відвідати особливо і вашого мера Миколу Миколайовича Різника. Ми з ним дуже гарно товаришуємо. Найближчим часом, думаю, ми заключимо меморандуми про співпрацю з вашою територіальною громадою е, в рамках Ліди, Ліги лідерів. Ну і, звичайно, як можна було не відвідати таку гарну господиню із таким чудовим святом. Вітаю.
Дякуємо, дякуємо, круто. Е, беріть приклад, Цвіркун, е, е, Юрій Олексійович, Ярослав Олексійович, перепрошую, Різник Микола Миколайович.
Ярослав Олексійович, да.
Називайте ще таких, як ви, продвинутих. То що ви молоді, ви молодий, він молодий.
Так, звичайно, у нас дуже багато мерів.
Хто, хто ще? Називайте прізвище.
Я думаю, що найближчим часом ми е, разом заключимо меморандум з двадцять, двадцяти п'яти.
Назвіть прізвища.
Так,
Кого, хто, з ким ви товаришуєте?
ну, у нас багато, навіть з Новомосковського району. І Таран Юрій Васильович, і Черкаський, е, це Черкаський селищний голова, і е, Дробітько Володимир Анатолійович.
Прізвище. О! О!
У нас багато е, мерів, які також будуть долучатися до таких чудових фестивалів.
Ура! І запрошуйте мене, Олену Щербан. Ми прийдемо з Різником, бо Різник тепер дасть мені транспорт.
Обов'язково.
Ви зрозуміли, де я?
А,
Люди добрі, розумієте, де треба брати бика за роги? Тобто ось вони тут, поки вони гарячі, вони нам обіцяють і вони виконують.
конечно.
Мій голова виконав усі обіцянки, які, ну, одну ще не виконав, ну виконай.
Будемо.